Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Дубль 2. Це розпашивальна машинка від фірми Gemsy. І так вийшло, що це 357 модель. Ось, бо це у нас 2000. Ну так як тут витягли до мене, витягли верхній укладчик, і отут він відсутній, але має, ну, мав би бути. То тепер це просто трьохголкова машинка. В ній при піднятті лапки роздвигаються тарілочки, як у промислової машинки. І мене попросили зняти відео більш конкретно, як я переробив тут довжину стібка. Бо в процесі пошиву ось таких виробів, ну приблизно фліс, наприклад, треба, щоб максимально збільшити довжину. Ну так як тут із заводу була довжина десь 3 мм максимум, то я переробив. Ось бачите, який зараз. Це стоїть на максимумі. Для цього тут я зараз спробую пояснити конструктивні особливості цієї машинки. Справа в тому, що тут на один ексцентрик виробник прицепив хід вверх-вниз зуб'я, це транспортер тканини. І тут же ж і просування вперед-назад зуб'я. Це все на одному ексцентрику. Ну, така конструктивна особливість. О. То в процесі шиття тут треба, притримуємо замахове колесо. В процесі пошиву одягу, ну, різної плотності і товщини, нам потрібно. Тут ось стояло ось таке колечко, таке ексцентрикове, яким нібито ми керували, куди нам покрутити. І це дуже проблемно, ну, незрозуміло, куди його крутити, щоб збільшити або зменшити. І воно навіть не забезпечувало максимальну ось таку ось, не могло забезпечити. Як я переробив, зараз покажу. І тут, відповідно, ось бачите зараз. Зараз я поставлю так, щоб видно було. І відповідно до осі, до центру, у нас або збільшується довжина, довжина збільшується, або якщо по центру ми поставимо, вона зменшується. От і все. Якби дуже просто, ну, з другої сторони, не сильно зрозуміло. Я переробив оцей шток, поставив тут обмежувач.
Щоб ми не могли його в другу сторону. Тільки на максималку на збільшення. Ось так. Отак воно тепер працює. Якщо ми ставимо по центру, ось, наприклад, тоді зуб'я будуть стояти на місці. Якщо ми видвигаємо максимально, ну, ось гвинтик цей у нас іде як. І відповідно до осі. Так, зараз секундочку. До центру осі, таким чином ми просто збільшуємо ось так. І оцього достатньо, щоб збільшити або зменшити у нас довжину. От і все. Все дуже просто. Бо якщо цього, ну, обмежувача не було б, то можна і в зворотньому напрямку, то тоді зуб'я пішли б назад. Ну, коротше, тут повна каша. Ось. А тут ось у нас стояла ось така ось фігнюшка. Ну, з нею взагалі не зрозуміло. Ось ми прокручуємо, типа плюс, типа мінус. Ну, можна було б і його залишити, в принципі. Ну, я його убрав. Воно тільки тут заважає, бо не зрозуміло, в якому напрямку його крутити. От і все. Тепер буде ось так. В ручному режимі захотіли і збільшили. Все дуже просто, нічого складного тут немає такого. Технологічне таке прийняв рішення. Машинку я цю буду продавати. Ось так. Збільшили на максимум, затягли болтик, наприклад. Все. І буде максималка. Якщо нам треба зменшити, ну, ось я зменшив, наприклад. Так, придержуємо махове колесо і подивимося, який буде шажок. Ну, я ж кажу, я ж не винуватий, що виробник так зробив такий шов. І відповідно було ось так, це на максимумі. Зараз ось у середній такий гарний шов. Ну, поки крутив туди-сюди, ну, пропуск получився.
Ну, ось таке відео, друзі. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. В цій машинці є освітлення, включається. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому поводу. Ну і все. Ще раз кажу, кому потрібно налаштувати швейну техніку, звертайтесь до мене. Номер телефону я залишаю під відео в описі. Ну і все. Слава Україні і героям слава!